Це сталося на острові Міндоро, Філіппіни. Джаслін готувала сніданок для своєї сім'ї, коли раптом спокій порушила стрілянина. Її чоловік Антоніо вбіг у будинок, схопив свій пістолет і почав стріляти у відповідь. Урядові солдати влаштували на них засідку, оскільки вони були повстанцями. Джаслін схопила своїх дітей і помчала в ліс. Коли Джаслін та її діти прокралися додому, вони дізналися, що солдати вбили Антоніо. Через це вона навчила своїх дітей, як виживати в джунглях і боротися, щоб помститися за смерть свого батька. Одного разу під час роботи Джаслін слухала своє радіо. Слова пісні зворушили її серце. «Знову прийде, знову прийде, Ісус знову прийде». Диктор говорив про Ісуса, доброго і люблячого Спасителя. Коли вона почула, що Бог любить її і пропонує їй прощення, то відчула, як тепло стало на серці. Незабаром вона прийняла Ісуса як свого Спасителя і молилася про те, щоб змогти пробачити своїх ворогів. Діти наслідували її приклад, і незабаром усі вони прийняли хрещення. Дещо пізніше Джаслін познайомилася із диктором Адвентистського всесвітнього радіо. Розплакавшись, вона запитала його: «Пасторе, чому вам знадобилося так багато часу, щоб прийти і повідомити нам цю добру новину про Бога? І якби лише ви прийшли до того, як мій чоловік помер, він би облишив свою боротьбу, поки ще не було надто пізно». Потім вона додала: «Ця радіостанція повинна досягати і інших сіл у горах, поки не пізно, і їм потрібно почути про Ісуса». Тепер Джаслін та її діти замінили ненависть на радість та прощення і заохочують своїх друзів обміняти патрони на Біблії. Кожного разу, коли ви розподіляєте свої обіцяні пожертвування, відповідно до об'єднаного плану пожертвувань, ви однаково підтримуєте всі проекти церкви на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях, і в тому числі Адвентистське всесвітнє радіо. А якщо ви бажаєте пожертвувати безпосередньо на Адвентистське радіо після того, як повернете свою десятину та обіцяні пожертвування, то зробіть це на вебсайті. Коли ми повертаємо нашу десятину та обіцяні, тобто регулярні, систематичні пожертвування, давайте поставимо Бога на перше місце.